Це є рушники. Можете підійти, два особливо важливі рушники. Для нашої Сколівщини це рідні рушники. Але більше ніде в Україні ви не побачите таких взірців. Саме низинна частина Бойківщини, яка прилягає до річки Стрий, мала велику частину млинів. І там біля тих млинів було дуже багато снопів. Люди звозили з усього регіону. І, власне, жінки, які ніколи за межі села не виїжджали, що бачили в своєму селі, крім тих снопів, нічого і не бачили. І вони вишивали ті снопи так, як вони їх бачили. Також у нас є розкішна півка, яку ми маємо у своєму... Наталочка, де наша півочка? Є, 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 є. Не та, не, не, не. Зараз, зараз. Ага, ось. Просимо, просимо. Зараз ми покажемо півочку нашу.